Сонечко сідає, правда гарно? А давайте підійдемо, там така альтаночка. Прикрашена в осінніх кольорах. Подивимось на неї. Нагадую, це територія бази Шепільська. Вже коли робимо третю серію, розумієте, ми вже поїли. Можу сказати, тут смачно. Смачно, гарно. Рекомендую. Щоб ви знали завжди, як де ми їмо, то або за свій рахунок, або за рахунок Дімки Ісаєва. Так що це не реклама. Я справді кажу, тут справді смачно. І вдячний в черговий раз пану Дімі з родиною за ці подорожі, завдяки яким ви можете бачити ці відео. О, аж так викрутив. Одно з тих місць, куди ми обов'язково прийдемо ще раз і повернемося. Я колись тут був, так п'ять-сім років тому, що відео не дуже знімав. З того часу змінилось багато що. Звичайно, що в кращий бік. Що, давайте ж так просто, просто навколо озерця обійдемо, поки є можливість. Поки є можливість, це в сенсі, поки сонечко не сіло, поки ще видно. Озеро глибоко, метра два глибина.
Ще раз тут прогуляємося. У нас вже було більш денне відео. Тепер трошки вечірнє подивитися. Але як проти сонця гарно заходить сонечко, це краса. Ну і нарешті, як обіцяв, трошки пройдемося навколо озера. Тут ця вся територія нам вже більш-менш знайома з перших двох серій. А можна було б йти навколо озера, але вже темніє. Як колись наступний раз. <laughs> Я обіцяю, ми обійдемо навколо озера. Зараз просто прогуляємося вздовж озера в один бік. Бачите, я завжди кажу, у Львові не вистачає водойми великої, гарної в центрі міста або озеро, або річка.
Але в Львівській області є дуже і дуже багато населених пунктів, де водойми є. Тому завжди можна поїхати і відпочити біля води. Кілька слів, як доїхати. З Трускавця, якщо їдемо з Трускавця чи зі Східниці, їдеться на Стебник, Доброгості, Вуличне, в напрямку до траси Київ-Чоп. Поворот наліво Шепільська. Зі Львова краще, звичайно, їхати до Стрия, за Стрий. І поворот тоді, відповідно, направо. І ще раз направо. База Шепільська. Та, просто давайте помовчимо. Подивимось на красу. Нема що коментувати.
А, і вітряки видно, я вам казав, що видно вітряки. Сідає сонце, видно вітряки.
Потихеньку до машини, будемо їхати додому.
Так, пора.
Да. А? Да. Гусі кусаються. Вона до страуса прибігла і чуть її.
А гуси щипають?
Ну да, вони щипають.
Гуси можна так щипати, так.
Чорний листик. Прикольно. Ти бачила, які два гуся?
Дякую. О, два гусака.
Вони кусають, щипатися будуть.
А вони мене бояться. <laughs> Вони все. <laughs> Баягуза, а не гусаки.
Гусі. Що? Гусі. Утки.